Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось Україна наступного тижня, а саме з 4 по 10 листопада 2024 року. Так, які події очікують Україну, які новини ми почуємо в контексті війни, звичайно. Так, покажіть нам, будь ласка, перша подія. Перша подія. Так. Пропозиція в реальності досягти якоїсь цілі. Пропозиція уже, ну, скажімо так, пропозиція реального бачення цілі. Пропозиція те, що планувалося, перевести вже в межі реальної досягнення цілі. Як ще можна пояснити? Тобто, і окрім того, щось нам дають, бачите, небагато щось дають для реального враження по цілі. Ось що буде. Хтось нам щось дасть. З любов'ю, так би мовити, або запропонує нам щось, але це нам допоможе досягти конкретно реальної цілі. Тобто це щось літальне, я думаю, нам дадуть. Далі, друге, покажіть. Друга подія для України. Така вагома. Королева жезлів. Пам'ятаєте, я вам на місяць вчора говорила, що якась королева, вона, скажімо так, ой, щось таке скаже дурне, щось таке дурне вбивче скаже стосовно якоїсь патової ситуації. Іншими словами, вона скаже таке щось демотивуюче, вбивче. Що можна, якусь інформацію, типа, нам розказує. І це погана ідея з її боку таке робити. Знаєте, це якийсь як нож в спину нам дає від якоїсь королеви, ніж в спину, і це з її боку зумовлено її гострим дурним язиком. Ніж в спину. А це ще, от як, знаєте, паралізуюче щось, щось таке паралізуюче.
Те, що, в принципі, можна робити рукотворно, воно робиться тільки на гірше, внаслідок чого у нас зростає кількість жертв. Тут мова йде про якісь смерті, про якісь жертви. І це все зроблено типа спеціально, рукотворно. Окрім того, кількість жертв унеможливлює подальше володіння ситуацією з боку наших. Ну, от щось таке вона, ну це погано, знаєте, якби оцей от був, це була би правда, це було би, ну, скажімо так, точно, правдиво, конкретно. А так воно перевернуто, знаєте, щось таке меле, що в голову прийшло. Ну, таке воно собі, знаєте, незріле, незріле і намагається показати правду якихось тіньових розкладів, ну, розкладів маю на увазі, ну, там, хто чим керує, як, про якихось ієрофантів, які неправильно діють, нав'язуючи свої традиції. Ну, от якось так може бути. Ну, якась дама вогню скаже щось таке. Ну, <clears throat> якась інформація гучна. Інформація гучна. Гучна інформація. І те, що нібито воно має триматися, да, не виплескуватися, ця інформація, вона може вийти назовні. Вийти назовні і поставити всіх в тупік. Поставити всіх в тупік. Зміни <clears throat> пов'язані з ЗСУ якісь. Щось пов'язано із ЗСУ, зміни, постійна трансформація. Бо вочевидний стан ЗСУ, бо лицар Пентаклів — це в мене хлопці, карта диявола, хлопці Збройних сил України, бо вони боронять нашу землю, це лицар землі. <clears throat> Диявол про неспроможність зміни ситуації, про залежність від якої ситуації, про події або ситуації, в яких наші хлопці є залежними від обставин або від людей. Ну, от якось так, якась така от буде інформація гуляти простором, але це буде нам як ніж в спину.
Хтось буде намагатися присікти ту даму, якби закінчити її безглуздий лепіт. Ну, ось так. Далі покажіть, будь ласка. <clears throat> Так. Гниле оточення зазнає поразки і буде викрито. Когось зловлять, когось таємного зловлять. Чи то це якесь угрупування з людей, які були об'єднані і діяли проти українців, <clears throat> чи то це якесь ДРГ, яке зайшло, спляче було, і десь воно намагалося проявитися, де хтось їх здасть. Ну, ось так виходить. Хтось не бачив, але потім заблокує їх. Якісь тіньові працівники. Ну, бачите, який коротенький розклад, коли я не показую своє обличчя, в мене якось так швидко виходить. Ну, <clears throat> люди, в яких є дурна, скажімо так, дурна репутація, яких проявляється, проливається на світло. Ми дізнаємось про їхню дурну репутацію, якщо взяти так. Яка вийде, ну, назовні. Ну, ось так получається. А вони відкривали шлях для планів ворога. Вони допомагали ворогу, за це отримували гроші. Ну, знову ж таки, в полюбовних стосунках були і з ворогом. Ось такий в мене получився розклад. Дякую вам за лайки. Не забуваємо, будь ласка, ставимо лайки за мою роботу, за мої старання і за підписку вам також дякую. Все є Україна, все буде Україна. Бережіть себе. До побачення.